Доброго ранку. У нас в студії справжня, просто відчайдушна домогосподарка. Таміла, ти з кожним сюжетом це доводиш, що ти відчайдушна домогосподарка. Вітаємося.
Ну, а Саша мені сьогодні намагався розповідати про те, що чоловіки просто не народжені для того, щоб прибирати.
Добрий ранок.
Вони не мають таких здібностей, вони не можуть цього робити.
У них просто нема таких веселих штучок, я так розумію.
Можуть, можуть.
Штучки він вам подаруємо на 23-те, чи коли там можна дарувати.
У мене є свої фішки, і я знаю, що ти закохаєшся в прибирання. Я зараз тобі розкажу. Пішли, пішли.
Давай, ходімо, добре, давай. Все, ми до нашої лабораторії.
Да-да, Таміла, навчи його.
Да, давай.
Так, Таміла, давай зробимо так.
Що у нас?
Я хочу дізнатися топ-3 найголовніших штучок для прибирання. От найголовніше, що?
Давай, мої власні.
Перше, так.
Перше, ти знаєш, що психологи радять прибирання як засіб і ліки від депресії.
Серйозно?
Да.
Воно допомагає?
Да, знаєш чому? Тому що дуже швидкий результат. Ти прибрав, і все гарно. І все на своїх місцях, і в тебе настрій покращився.
Угу. Але щоб прибирання воно приносило це задоволення, це треба робити якимись, я бачу, яскравими.
Да, так, все, знаєш, все, в кожної домогосподарки є свої засоби. Так. Є свій арсенал улюблених, вони купують, там, навіть замовляють в інтернеті. Я дуже люблю, коли це яскравого кольору, і отак зберігаю, знаєш, так кохайненько, це мої улюбленці, мої домашні тваринки.
Так, мені оця штука, я вже бачив в сюжеті, мені дуже вона сподобалась, вона смішна, можна собаку лякати.
<laughs> Дивись, да. Да, бачиш такі чи... Ти знаєш, що це? Це не грілка, як я сказала, це не грілка.
<laughs> Ну так, полірування. Так, я зараз, до речі, хочу це і спробувати.
Да.
Так, давай.
Дивись, коли засіб дуже дієвий, коли він щось вміє, прибирання легше і швидше.
Ага.
Тобто, якщо ви купите отаку саме серветочку, як я сказала, грілочку <laughs> кольорову, прибирання буде швидше. Ця штука дуже багато чого вміє.
А не легше буде, якщо зробити отак?
О, Саша, не хекай! Не хекай, ти що, там же твої мікроби.
Не чому? А,
Дивись, оця серветка, вона впорається без нічого, без засобів, без води. Просто натре любу поверхню до блиску.
то можна нею натирати все, що завгодно.
Да, тільки знаєш так, усердненько, усердненько, так.
Виделки, ложки, так? Усе, так, я зрозумів. Так, добре, далі.
А в мене є, це друга фішка, це гарні засоби і функціональні засоби для прибирання.
Яка штучка тут бачу. Мені здається, ця штука схожа на тебе.
<laughs> Давай, ти схожа, так, є щось таке.
Дивіться.
Але в мене ще є найдієвіший спосіб. Знаєш, як об'єднати прибирання та фізкультуру?
Так, цікаво, давай. Я часто ходжу в спортзал, може я частіше буду прибирати тепер?
Давай, давай, пішли. Я тобі розкажу. В мене є новиночка. Увага домогосподарки.
Так, давай.
Дивись, як ти думаєш, що це?
<laughs> Я чесно не знаю, воно схоже і на якихось хробаків, черв'яків. Ну, я не розумію.
Ні, ні. Це фітнес-тренер, хореограф та машина для прибирання в одному.
Нічого собі.
Так, вдягай, вдягай.
Так, добре, як її користувати? Куди?
Це капці для полірування полу. Дивіться, як вони працюють. Давай, вдягаємо, я тобі зараз покажу. Давай, вдягай, вдягай, да, да.
Серйозно? Ти впевнена?
Так, тримай мене, так, тримай мене, я тебе.
Давай.
<laughs> Так, так, є, опа, опа.
Давай разом. Зараз.
О, так, так, швидесенько. А тепер тримай мене, тримай мене, тримай.
Ти знаєш, я думаю, що я так ефір буду вести до кінця.
Тримай, тримай мене, Саша, тримай мене. Опа, опа.
Є.
Так, вдягаємо. Просто на взуття чи на домашні капці.
Так, є?
Так, отак. О, дивись, дивись, так, вдягай, вдягай, давай.
Клас.
Є, а дивись, вони які гарнюні. Можна і малих. Тепер фізкультура тире прибирання від Таміли Чехович.
Так, добре. Що починаємо?
Дивись, уважно. Бо, по-перше, ми можемо накачати собі сідниці і виглядати дуже струнко. Дивись, ось там прямо, пляма велика, червона.
Так, а ну. Так.
І вправо пляму витираємо.
А, ну, о!
Опа, і назад. Саша, тримайся. Ти просто не навчений.
Мені більше подобається, якщо ми будемо робити вперед ці випади.
Тепер давай, опа, і назад.
Так, оп, так. І назад підтягнули.
А тепер вліво, от диви пляма.
Вліво. Я вже боюсь робити вліво.
Пішли. Тримайся, тримайся, Саша. Так, а тепер давай зробимо кардіотренування. Так, натираємо підлогу.
Кардіо, так, давай.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Два, три, чотири. Робіть це елегантно, щоб воно приносило вам задоволення.
Натираємо, натираємо, натираємо. Хрест на хрест, хрест на хрест.
Валя, тобі подобається, як я танцюю?
Слухайте, я в захваті від вас насправді.
А ще, ти знаєш, можна запросити свою другу половинку і станцювати.
На якийсь швидкий танець, так?
Чи на швидкий, чи на романтичний, і просто покращити стосунки.
Твіст. Знаєш, зачекай, мені дуже подобається історія, якщо треба прибрати біля плінтуса, треба зробити, як це робив Майкл Джексон.
Так. Так.
Місячна хода. І пішов, пішов, протер, протер.
О, клас!
Потім так оу, і назад, назад, назад.
Уху! <laughs> Так ти профі, натираємо, натираємо.
Оп, профі. Ну, а що принести трохи романтики, так відносини треба, так.
Да, в стосунки, так.
Давай, тоді я запрошую вас на повільний танець. Так. Ласка, так. Все, що я навчався 4 роки в інституті, і на мене пішли.
Ти тільки натирай, ти ж натирай, ми ж не просто танцюємо, а ще з пользою для діла.
Давай, так, звичайно. <laughs> Клас!
Опа!
Ну, це, мені здається, просто прекрасна ідея. А зараз я буду Тамілою полірувати підлогу, ну а поки ми прибираємо, ви там можете собі заварити якогось смачненького чаю. Ну а ми тут зараз всю студію натримо так, що вона буде просто блистіти. Не перемикайтесь, з вами сніданок вихідний.
Вау!